Слава Ісусу Христу! Друзі, Христос народився. Христос народився. Христос народився. Ви знаєте, це особливе свято в нашому житті. Своїм світлим народженням Він показав, наскільки Він безмірно любить нас. І ви знаєте, брат Ростислав сьогодні вже читав текст із Божого Слова, над яким би я хотів би, щоб ми коротенько пороздумували. Ви знаєте, коли ми читаємо Новий Заповіт, то написано, що ангел з'явився до Марії, він їй сказав: ти народиш сина і назвеш йому ім'я Еммануїл. Еммануїл. В перекладі це ім'я означає «з нами Бог». Ви знаєте, я би сьогодні хотів би поговорити коротенько про імена Бога. Ось перше ім'я, яке згадується в Біблії, це Еммануїл. З нами Бог. Якщо детальніше розібратися, пам'ятаєте, коли Ісус Христос вже при своєму вознесінні із землі, ми будемо згодом згадувати це свято, і Він сказав такі особливі слова: «Я не залишу вас сиротами, пішлю для вас кого? Духа Святого, який буде де жити?» Друзі, нагадайте мені, де він буде жити? В нашому серці. Правда ж? В чистих серцях. Сюди поселяється Дух Святий. А ми знаємо триєдинства Бога. Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. Це трійця, яка ніколи не можна її ніхто розлучити. Якщо Бог Отець на небі, Бог Син на небі, то Бог Дух Святий де живе? В серці нашому. Тобто ім'я йому Еммануїл, з нами Бог. А ще більше, друзі, я вам скажу, Він не з нами, а Він в нас. Такий великий Бог, який живе на небесах, який створив вселенну, який створив нас із вами, і Він живе в наших серцях. Він живе в нас. Ім'я йому Еммануїл. І ось ще один текст, який ми разом із вами зачитаємо, друзі, це книга пророка Ісаї. Ви знаєте, дуже чудовий текст із Божого Слова, 9 розділ, П'ятий вірш. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому. Дивний. Друзі, я би хотів би, щоб ми розглянули ім'я Бога Дивний. Ви знаєте, я коли читав цей текст, я почав досліджувати, де ж на сторінках Біблії або в Божому Слові ми знаходимо ім'я Бога, коли Він себе називає «Я є дивний». Вам цікаво? Старий заповіт, друзі. Можливо, ви знаєте таку одну особливу історію. Я неодноразово, напевно, згадувалась і на цьому місці, і ви, і я згадував про одного Божого чоловіка, який з народження не мав робити деяких речей, і він мав називатися Назореєм Божим. Ім'я цьому чоловікові Самсон. Друзі, але ми візьмемо попередню історію про його батьків. В цій ізраїльській сім'ї вони одружилися, не було дітей. І ви знаєте, одного разу жінки ім'я не написано, а ім'я батькові Самсона було Маной. І одного разу жінка, вона була в полі, працювала, і з'явився до неї ангел Божий. І він їй сказав. Друзі, ми знаємо за ці поради про Самсона, що він не повинен був торкатися мертвого, не повинен був брати жінки з іншого народу і не повинен був пити вина і всяких п'янких напоїв. І ви знаєте, друзі, що в цій сім'ї не було довший час дітей. І ось ангел Господній з'явився до матері Самсона, і він почав до неї говорити, і ось він її перелічував ці моменти, які не повинен був би робити її син. І він їй сказав, що ти зачнеш і породиш сина. Вона пішла, покликала свого чоловіка, і чоловік її прийшов і говорив з ангелом, з Божим чоловіком, цим, який з'явився. І знаєте, що він запитався, цей чоловік, ім'я якому Маной, в цього ангела? Каже, скажи, будь ласка, яке ім'я твоє? А він сказав, що ти запитуєшся про ім'я моє, воно чудне. Ось на сторінках Біблії, де ми найперше знаходимо ім'я Бога, де Бог себе називає «Я є чудний». Коли ангел з'явився в цю сім'ю, ця сім'я, вона не мала довший час дітей.
І там прийшов Бог, ім'я якому Чудний. Друзі, можливо, в нашому житті інколи були такі, ви знаєте, невирішені проблеми. Або проблеми, на які ніхто не міг дати відповідь. Або якась така ситуація. Можливо, як в цієї сім'ї, в сім'ї Самсона. І Бог посилає свого ангела. Ім'я цьому ангелу, він каже, чому ти запитуєш про моє ім'я? Воно чудне. Туди прийшов ангел Господній, і через рік в цієї сім'ї народився син, ім'я якому Самсон. Друге ім'я, яке Бог називає себе, він каже, порадник. Ви знаєте, друзі, на сторінках Божого Слова, хто знає царя Давида? Ви знаєте царя Давида? А хто знає Володимира Зеленського? А ви знаєте, що в нього є радники? В нього є люди, які йому дають пораду. В царя Давида був радник, ім'я якому Ахітофел. І Біблія нам відкриває, що цей порадник, він радив наскільки, як будь-то хтось пішов і в Бога запитав відповідь. Ви би хотіли, щоб в вашому житті були такі порадники, як в Давида був? Ахітофелов совет або порада, він прирівнювався, як будь-то хто це пішов до Бога, запитався в Бога, і Бог дав відповідь. Ось, друзі, ми читаємо, що ім'я нашому Бога – порадник. В кого немає проблем, а? Скажіть мені. В кого немає запитань? А ви знаєте ім'я нашого Бога? Ім'я йому порадник. Ви знаєте, люди можуть порадити так, як вони бачать цю ситуацію або цю картину. Зі своєї сторони вони побачили, і вони кажуть, ну, напевно, було би краще, щоб ти так і так поступив. Ну, напевно, в твоєму житті отак буде і отак. Але, друзі, я вам скажу, що ім'я нашому Богові є порадник. І коли Він дає пораду, коли Він дає в серце наше відповідь на наше запитання, в нас є велике запитання чи велика проблема. А Бог приходить і каже, в цій ситуації поступи так, в цій ситуації змовчи, а тут скажи слово, а тут, можливо, прости.
Тут не заступайся за себе, бо я за тебе заступлюся. Друзі, йому ім'я Порадник. Бог сильний. Бог сильний. Ви знаєте, Марія і Марфа плачуть. Горе в них сталося. Брат їхній помер. Ім'я якому Лазар. Ісус був відлучений від їхнього міста і від їхньої сім'ї, хоча Він любив дім Лазаря, Марти й Марії. І приходить Ісус. Жінки плачуть і кажуть: Господи, якби був би отут ти, то що? Не вмер би наш брат. Ісус каже, якщо будете вірувати, побачите славу Господню. А вони кажуть, віруємо, що останнього дня воскресне наш брат. Ісус каже, пошли до гробу. Ведуть його до гробу, кажуть, уже 3 дні. Вже смердить. 3 дні в гробі. Ісус наказав, відвалили камінь і сказав декілька слів. Лазарю, вийди вон. Друзі, хто з нас мертвих може воскрешати? А Бог нам дав владу. Але ви знаєте, йому ім'я Бог сильний. Він там, де люди кажуть, все, крапка. З цієї людини не буде нічого. З цієї хвороби ще ніхто видуження не получив. З цієї проблеми ніхто ще відповідь не отримав. Ім'я нашому Богові Бог сильний. Він там, де люди безсилі, тоді являється Бог сильний. Отець вічності. Друзі, ви знаєте, що це наше життя, воно короткочасне, тимчасове. Я вам відкрию секрет, ми всі помремо. Або якщо не помремо, то зустрінемося з Господом вживу. Бо прихід його дуже близький. І ви знаєте, друзі, що буде дві вічності. Є багато людей, які в наш час вони живуть і навіть не задумуються, що чекає людину після вічності. Ви знаєте, коли Ісус возносився з землі, Він сказав такі слова. Хто мені скаже? Я іду, щоби приготовити місце для вас. Він точніше сказав, у домі батька мого осель багато. Я йду туди, щоб приготовити місце для вас. Щоби де я, А ви далі підскажіть мені. І ми були з вами. Він Отець вічності, друзі. Він дарує нам сьогодні вічність. Він своїм народженням вже тоді промовив: я тобі дарую вічність. Вічність з моїм батьком, з Богом на небесах. Друзі, і яке є велике щастя, або яка велика привілегія, живучи на землі, знати, що ім'я нашому Богові Отець вічності. Наше життя, воно закінчиться, але буде вічність. І щасливий сьогодні я, і щасливі ви сьогодні, що ми маємо Отця на небесах, який приготовив для нас оселю. Щоби де Він, там і ми були. Останнє, друзі, князь миру. Ви знаєте, що це, напевно, найбільший дефіцит у наш час. Коли ми чуємо звук сирени, коли ми бачимо, що відбувається навколо нас. Війни, катаклізми, голод, розруха. Але про все це сповістила нам Біблія, Боже Слово, що це все повинно відбуватися в ознаки останнього часу. Це буде відбуватися на землі. Але Бог говорить, каже, я є князь миру. Друзі, і ви знаєте, що я вам сьогодні задам запитання. Якщо в нашому серці більше тривоги, ніж миру, то ще Ісус в нашому серці не народився. Якщо Він народився, то наше серце, воно сьогодні буде наповнене чим? Миром. Люди, які будуть оточувати нас, вони побачать різницю, що ми наповнені миром. Тому що ім'я нашому Богові князь миру. Написано в Біблії, чи може людина, яка клопочеться про себе, добавити хоча б собі чуть-чуть зросту? А скажіть мені, добавити собі зросту? Чи в силі людині перерахувати все волосся на її голові?
А ви знаєте, що Бог це все знає? Він піклується про нас. Друзі, написано в Біблії, ви знаєте, якщо Він про квітку піклується, або про горобця, який літає навколо нас, ми інколи думаємо, ну що ті горобці, ні? Ну, люди їх накормлять там, ну пролетів, ну сів і далі. Друзі, це Бог через людей піклується навіть про птахів. То невже ж Він про нас не попіклується? Я говорив ім'я нашому Богу, перше ім'я Еммануїл. Він живе в нас. А якщо Він живе в нас, то наше серце, воно сьогодні буде наповнене чим? Миром. Нехай не тривожить нас сьогодні те все, що відбувається навколо нас. Друзі, і ми будемо згадувати вже ми, як то кажуть, напередодні або в предвкушенні, таке русське слово, цих свят, світлого народження Ісуса Христа. Друзі, я вас всіх вітаю. Він народився і Він наше серце наповнив своїм небесним миром. Він поселився в нашому серці. І Його світле народження свідкує про Його безмірну любов до кожного із нас. Друзі, і моє побажання сьогодні для кожного із нас. Пам'ятаймо, святкуймо, друзі, це свято як великий подвиг, який був звершений за нас. Радіймо, друзі, Він народився 2000 років тому назад в убогих яслях, в убогій пещері. Але, друзі, я вам сьогодні скажу, Він і сьогодні народжується в мільйонах серцях, які відкривають йому свої сердечні двері, і які кажуть: Ісусе, війди, наповни моє серце миром. І я хочу знати Тебе як великого Бога, ім'я якому Еммануїл, ім'я якому князь миру, Бог сильний, Отець вічності. Сьогодні, друзі, якщо ви, можливо, ще є на цьому місці, і ви, чуючи це слово, ці слова, і ви думаєте, я не переживаю Бога в своєму житті з такими іменами, як Бог вічності, Отець вічності. Я не відчуваю Бога як князь миру. Я не відчуваю того, як Він, як Еммануїл, що Він живе в моєму серці. То сьогодні є, друзі, час і можливість у нас відкрити своє серце. Сказати: Господи, дай мені пережити Тебе, великого Бога, з такими іменами, які сьогодні звучали на цьому місці. І я хочу бачити Тебе в своєму житті.
А Слово Його відкриває нам величезну істину. Бо так Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Христос народився. Славімо Його, друзі. І нехай Він живе в наших серцях. Йому хай буде слава. Амінь.